У застосунку Google Chrome треба увімкнути функцію автоперекладу. Знайдіть на своєму мобільному пристрої Google Chrome, відкрийте. Далі обов'язково скористайтеся налаштуваннями, які знаходяться праворуч угорі. Будь ласка, увага на екран. Праворуч угорі знаходиться кнопка із трьома крапками, натисніть на неї. Серед доступних команд оберіть налаштування, яке позначено кнопкою з шестернею. У списку, який відкриється для вашої роботи, знайдіть пункт із позначкою «Мови» чи налаштування для роботи із перекладом. Отже, мови, язики, натисніть на такому рядку. Перевірте, щоб поточна мова пристрою була українською, мови контенту, як відображаються ваші сайти, і в наступному пункті, де передбачено налаштування перекладу, активуйте перемикач в активне положення. Тобто навпроти рядка «Пропонувати надсилати на переклад сторінки» має бути активний перемикач. Якщо ви налаштуєте свій веб-переглядач таким чином, то в подальшому при відкриванні будь-яких сторінок сайтів із довідковими центрами від Google, які базові і є англійською мовою, ви зможете відразу активувати автоматичний переклад. Демонструю. Ми відкрили сторінку сайту, автоматично відбувається переклад з англійської на українську, і тепер ми можемо легко прочитати весь текст, так як нам і є зручним. Опрацювати можливості, працювати із описом, результатами доступно, зрозуміло і комфортно.